Протягом минулого тижня рятувальники 26 разів виїжджали на виклики за сигналом «Тривога». У цей період у Чернівецькій області виникло 14 пожеж. На жаль, на пожежах є загиблі та травмовані. Пожежі із трагічними наслідками сталися у Чернівецькому та Вижницькому районах. Крім того, минулого тижня вогнеборці врятували життя жінці під час пожежі на сходовій клітині багатоквартирного житлового будинку на вулиці Сагайдачного у місті Чернівці. 19 листопада рятувальники залучались до надання допомоги щодо буксирування двох вантажних автомобілів після ДТП у селі Керстенці Дністровського району. А 20 листопада рятувальники деблокували жінку, котра опинилася затиснутою в салоні авто внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Подія сталася на об'їзній дорозі траси Чернівці-Житомир у селі Динівці Чернівецького району. Фахівці групи піротехнічних робіт Головного управління ДСНС минулого тижня знищили застарілий боєприпас. Артилерійський снаряд часів Першої світової війни було виявлено на відкритій території за межами села Бояни Чернівецького району. Загалом протягом тижня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій в області від Головного управління ДСНС залучались 83 чоловіки особового складу та 19 одиниць техніки.